По Куп'янському району вчора прилетіло п'ятнадцять керованих авіабомб. Вони нищать і сам Куп'янськ, і всю оточуючу інфраструктуру. Прилетіли керовані авіабомби і по Борівській громаді. Детальніше послухайте пряму мову.
Ну і так само мали удари вчора по критичній інфраструктурі, по Ізюмському напрямку, зокрема Борівська громада. Там ушкоджений відповідно газогін. Наразі він знаходиться досить близько до зони.
І е, сьогодні від ранку Харків росіяни атакують безпілотниками типу «Молнія». Ось зараз також чуємо звуки повітряної тривоги, тож будемо закінчувати наше включення, Анастасія, і прямувати в укриття, до чого закликаю всіх інших харків'ян.
Дякую, колего. Бережіть себе, будь ласка. Це була Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка, повідомила нам про стан справ на Харківщині. Кабінет міністрів України опублікував текст угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Її напередодні підписали Україна та Сполучені Штати. Згідно з умовами, угода буде чинною, доки сторони не домовляться про припинення її дії. У разі виникнення суперечностей щодо тлумачення або застосування спір вирішуватимуть шляхом взаємних консультацій. Водночас в угоду можуть бути внесені зміни за письмовою згодою сторін. Документ набирає чинності після завершення внутрішніх процедур, зокрема, з нашого боку, це ратифікація Верховною Радою. Заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка в ефірі марафону пояснив, що угода є багатовимірною.
Фонд зароблятиме від інвестицій в Україну, тобто всі кошти, які Україна внесе в цей фонд, будуть інвестуватися в Україну спочатку і пізніше це, цей дохід від інвестицій буде розподілено між, між партнерами. Тому таким чином це дуже гарна, правильна, збалансована формула, в якій Сполучені Штати Америки заробляють, оскільки допомагають нам, а заробляють через інвестиції в Україну, від яких теж багатіє українська економіка, створюються робочі місця.
На третину збільшилася кількість звернень до омбудсмена порівняно з двадцять третім роком. Про це у нашому ефірі розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, минулоріч до нього звернулося сто двадцять три тисячі громадян. Озвучив уповноважений і інші цифри, зокрема щодо дітей. Росія незаконно депортувала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. Ще тисяча сімсот зникли безвісти та стали жертвами російської агресії.